There will be another consignment before the end of the year.
Ще до кінця року ми плануємо приблизно таку партію поставити наборів.
And I also want to say that in addition to Ministry of Health, we are working with Ministry of Social Policy also and distributing almost $250,000 worth of warm clothes,
І окрім Міністерства охорони здоров'я, ми також працюємо з Міністерством соціальної політики. І на чверть мільйона доларів вже було надано частково допомоги, це більше 20 тисяч гігієнічних наборів.
beds, hospital beds also for some old people.
І, ну, грубо кажучи, в об'ємі це 5 фур з прицепами.
And I also want to say that in addition to Ministry of Health, we are working with Ministry of Social Policy also and distributing almost $250,000 worth of warm as well as hygienic kits.
І також ми надаємо теплі речі, проводимо процес закупівлі для престарілих, для людей в потребах.
Ми отримуємо гуманітарну допомогу від Фонду народонаселення на загальну суму 1 мільйон 100 тисяч гривень. Це ми отримуємо 40 так званих кітів, наборів для обслуговування населення. Є два види наборів. Одні для 300 тисяч населення. Це так звані рододопоміжні кіти для звичайних родів і для ускладнених, тобто для проведення кесаревого розтину. І кіти для обслуговування 30 тисяч населення. Тобто в цілому 20 кітів таких і 20 таких. Тобто в цілому ми отримуємо зараз гуманітарну допомогу для обслуговування 3 мільйонів 600 тисяч населення. Це сюди входять як хірургічні інструменти, так і медикаменти, інфузійні розчини і все таке інше. Воно буде направлено практично у всі регіони України, але насамперед це буде зосереджено на фронтовій області Донецька, Луганська і прифронтовій області, це Харківська, Дніпропетровська, Запорізька.